Світу потрібні такі, як ви. Цей світ справді згасає без вас. Усвідомте всю відповідальність і вирушайте. Крокуйте, працюйте, віддавайте. Легко не буде. Легко не буде ніколи. І здебільшого ви будете самі. Але здаватись не можна. Благаю вас, не потурайте посередності, як більшість людей навколо. Бо це занапастить і вас, і ваші душі, і цей світ, що найгірше. Ви надто розумні. Ви надто розумні, щоб усе змарнувати. У вас лише один шанс, лише один клятий шанс. Не прогавте жодної миті. Хапайтеся, тримайте міцно. Не впустіть. Святкуйте кожну хвилину, радійте кожному вдиху, бо життя надто швидкоплинне.